Привіт, хто на нашому каналі.
Всім привіт!
Хто на нашому каналі?
Всім привіт! Літо, спека, так?
Угу.
І скошений овес вже висох, яка краса навколо. А наші коти відпочивають також. Підемо подивимося на наші е, квіти. Матрос, ти що робиш тут? Ай, дременув. Дременув матрос. Пішов спати. Йдемо, дівчатка, пішли. Ідемо. Подивимося, яка навкруг краса. Наші біжіть до квітів. Будете називати, як називаються наші квіти. Розкажете? Чуєте, як коники сюрчать? Угу. Так. Царапчик стоїть. Квіти ті, що ви маєте в руках, як називаються? М? Як називаються квіти? Як?
Сонячник. Сонячник.
Соняшники, правильно, соняшники. Це соняшники справжні, а це соняшники декоративні. Квіти такі. Бачите, скільки ми маємо тут квітів? Багато соняшників. А ще тут, а ще тут є м'ятка. Хто любить чай з м'ятки?
Я.
М'ятка квітне. А оці квіточки як називаються? Жор? Жор? Жи?
Ем, Жержен.
Ни, жоржини. Жоржини, повторіть гарненько.
Жержена.
Жоржини, жоржини. Йдемо далі, подивимося. Так, зайчик наш відпочиває. Нехай тут посидить трошки в капелюшку. Так, мат... матроски наш. Так, а тут у нас що за дерево, знаєте? Що тут у нас за дерево є? Як ті плоди називаються?
Дерево персиків.
Правильно, персики. Це в нас персики ростуть. Персики достигають, ще тверді. І їсти їх не можна, бо вони тверді. Ще трошечки вони будуть вже м'ягесенькі. Так, а тут у нас киця. А ці квіточки як називаються, знаєте?
Рози.
Троянди.
Троян.
Так, правильно, молодці. Троянди. Троянди, жоржини рожевого кольору. А ця жоржина якого кольору?
Жовтого.
Лимонного, жовтого, правильно. У нас тут жоржини, соняшники, також, бачите, різнокольорові. І такі з таким вишневим відтінком, і коричневі. А ну йдемо тут подивимося ще тут такі, як бджілка нектар збирає. Як бджілка нектар збирає, а ну подивимося. Бачите? Куди вона понесе той нектар? Знаєте? Куди понесе бджілка нектар?
До вулика.
Правильно, до вулика. А з того нектару що буде робити?
Мед. Мед.
Мед. А хто любить мед?
Я. Я.
Любите мед? Молодці, дівчатка. Ну тут подивіться ближче, як вона хоботком збирає нектар. Ану.
Боїтеся бджілок? Ні? Так, небо чисте. А як називаються оці квіточки? Такі довгі, в них стебла, такі красиві. Як вони називаються? Гла? Ді?
Гладі...
О, лу, луси.
Гладіо.
Гладіолуси тут різних кольорів є. Кольорів є. Тут білі гладіолуси. Ну шукайте ще, якого кольору тут гладіолуси в мене є. А ну шукайте.
Ще рожеві.
Рожеві гладіолуси. Білі гладіолуси. Правильно. А ці як називаються квіти? Ну, ай, три.
Айстри.
Айстри, повторіть.
Айстри.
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 А якого кольору в мене тут айстри є? А?
Рожеві. Фіолетові. Фіолетові і білі розквітають.
Фіолетові. Так. Так. А тут так багато жоржин. Якого кольору жоржини?
Жовтого, рожевого і, і, і червоного.
Червоного, правильно? Так. А це мальва, мальва, мальва. А це в нас айстри. Це мальва іншого кольору, вишнева мальва. А ці жовті нагідки. А це білий. Як називається квіточка? Гла?
Гладіоли.
Діолус. Забули? Гла... Повторяйте. Гладіолус.
Гладіоли.
Правильно, молодці. Гладіолуси. Ми сьогодні вивчимо всі квіти, які тут у нас є. Он жоржини, які гарні рожеві. Бачите, які вони? Як промінчики в них, такі пелюсточки. Так, а тут у нас також дуже гарна квіточка. Так?
Угу.
Ой, і квіточка наша гарна. Квіточка наша. Мурзілка, ти куди хвостик розпушила? І матрос прийшов до нас. Так. Що, дівчата, сподобалися вам квіти?
Там.
Сподобалися. Потрібно поставити в воду ті квіточки, правда?
Там.
Так. А ну йдемо ще тут розглянемо. Зараз візьмемо собаку і погуляємо трошки, добре?
Угу.
Яна приведе його. Ще тут у нас є яблуня і є гарбузи. О, як називаються ще раз ці квіти?
Гладіолузин.
Олуси. Си. Гладіолуси. Ану повторіть гарненько.
Гладіоли.
Гладіолуси. Тут гарбузики ростуть маленькі. Іди, Діаночка, візьме песика нашого. Погуляємо трошки.
Угу.
Може, це мій пес. Добре, баба не таке пес. Сім, ну він вже не кусає.
Що, Мурзилочка? Що, Мурзилочка? Царапчик. Царапчик.